Працював в Польщі, приїхав на третій день.
Голландія, Чехія, працював по сонячних панелях, повернувся за кордону.
На цей момент, коли війна почалася, я перебував в Польщі.
Замість затишного закордонного життя ці троє хмельничан обрали вітчизняну війну. Починали як піхотинці, нині дронарі шістдесят п'ятої механізованої бригади.
Розвідка, ну і при виявленні там максимально знищення скидами.
На запису робота тридцятитрирічного дронаря на псевдоуран із побратимами. Ось захеканий чужинець намагається втекти від дрона, а тут хлопці випалюють ворожу позицію.
Кошмаримо ми їх добре.
тридцятивосьмирічний дронар на псевдошаман каже, статистику знищених ворогів вони вже не ведуть.
До десятого рахували, вже потім такою рукою махнули, зрозуміло, що це просто нема сенсу. Бо за день може бути один, два, може бути і більше.
На початках старався, пробував рахувати, а десь після п'ятнадцятого-двадцятого вже перестав рахувати, нема сенсу.
Тобто десь під сотню у вас же.
Ну, може бути так.
Офіцер бригади на псевдокіт твердить, на їхній ділянці фронту серед росіян воює чимало ув'язнених. Тих точно ніхто не рахує.
Якщо в них йдуть чотири чоловіка, це значить в цій групі декілька зеків і один якийсь військовослужбовець, який більш-менш володіє обстановкою. Це шлях в один кінець.
Наймолодший у цьому гурті дронарів двадцятивосьмирічний вояк на псевдокиця. Каже, часто бачать у ві ар-окулярах, як поранений окупант просто стікає кров'ю.
Вони лізуть, лізуть, вони знають, що їх трьохсотих не забирають, тобто ну, російській армії на своїх бійців, грубо говоря, по барабану. Як завжди, він двісті обично після трьохсотого.
І жодного жалю до ворога хлопці не відчувають.
Немає жалю до них.
І це просто робота і все. Тобто ні жалю, нічого немає такого.
Вас це не лякає?
Ні.
Це вже якась буденність. Навіть деколи трошки лякає.
Щоправда, ворожі одноразові солдати мають шанс урятувати своє життя. Як, приміром, оцей, що махає з окопа дрон-розвіднику хлопців білим пакетом на палиці.
Коли він вже відкрито хоче здатись в полон, так він вже показує, що він все, він здається, да, ми його проводимо, він здається в полон.
Судячи з допиту військовополонених, вони починають розуміти щось, тому що побільшали випадки за останній період, збільшились випадки, де ворог намагається здатись в полон ціленаправленно.
Утім, і недооцінювати ворога, кажуть воїни, не варто.
І вони вчаться, дуже швидко вчаться. Не можна говорити, що у нас ворог там ваньки бігають, цього. Ні.
Нині вояки п'ятдесят шостого окремого стрілецького батальйону шістдесят п'ятої бригади дуже потребують коштів для ремонту автівок.
Ця машина використовується майже кожного дня для вивозу хлопців на позиції і для підвезення того вантажу, матеріалів для будівництва. Один скат коштує одинадцять тисяч. Бувало, що за виїзд вилітав один і наступного дня ще один.
Вояки просять долучитися до зборів. Вже наприкінці зйомок у розмові з дронарем на псевдокиця дізнаємось, якраз сьогодні його донечці Златі виповнюється рік. Тож привітання від батька.
Так, Златка, я тебе дуже сильно люблю, цілую.
Скоро повернуся до вас, приїду в гості.
Жителі Курської області масово здають Збройним силам України позиції кадирівців. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. І додають, провал російського командування в Курській області та сумнівні успіхи на Донбасі призводять до того, що самі росіяни зневірюються в тому, що так звана С В О йде за планом. Тож повідомлення про кадирівців у Курській області стали масовими. Так само майже за кожним результативним ударом у глиб тимчасово окупованих територій стоять люди, які надають інформацію про позиції П П О, сховища боєприпасів або переміщення російських підрозділів, зазначають у Ц Н С. Так, до прикладу, тридцять першого серпня на Курському напрямку підрозділи Зе Ес У збили рідкісний розвідувально-ударний Б П Л А «Оріон», і до його знищення доклалися самі росіяни. Точніше, інформатор всередині групи, що обслуговує та пілотує ці дрони і пов'язаний із компанією, яка їх виготовляє. Приїхав підзаробити на злочинній російській війні та натомість заледве не здичавів і дивом не загинув. Наші вояки полонили росіянина, який більше місяця після невдалої атаки сам блукав лісами та полями, шукаючи виходу до своїх. Ховався від дронів та харчувався тим, що знайде. А коли потрапив до рук бійців Збройних сил України, був дуже здивований, адже щиро вірив в маячні своїх пропагандистів про фашизм в Україні. А фашисти, на його переконання, мають вигляд, як у старих радянських фільмах. Розмову з цим полоненим дивіться далі.
Приехал деньги заработать.
сорокаоднорічний Анатолій з Волгоградської області щиро зізнається, за більш ніж півроку на злочинній російській війні заробив менше, аніж кортіло, та мають ще доплатити.
Заработали?
Чуть-чуть.
Сколько?
Я считаю. шестьсот или восемьсот тысяч.
Вам хватит? Нормально?
Сейчас должны еще за, за ранение заплатить.
В атаку, каже, ходив двічі, жаліється, обидва рази невдало. Після першого дістав поранення, лікувався, а після другого заблукав.
Меня атаковали дроны. Я от них еле ушел, потом шел по минному полю. Два с половиной месяца я скитался по вашим позициям.
Вы два с половиной месяца скитались один где-то по посадкам и полям?
Да.
А как вы выжили?
Не понял.
Выжили как?
Что ел?
Ну, можно и так сказать.
Цього заробітчанина полонили вояки шістдесят п'ятої бригади. Армійці кажуть, насправді той блукав десь півтора місяця. Каже, що більше, бо, напевне, просто загубився у часі, а харчувався тим, що знайде.
Півтора місяця назад вийшов в себе, в нашу сторону. Ну, там не то, що прям голе поле, і ви, там ж накопані посадки, ну, в посадках накопані позиції, старі позиції, або відкопувались нові нори. Постійно йде рух, постійно скидають, тобто є що знайти їсти.
В них я находил еду и воду.
Вот так как-то.
А почему не пошли к своим?
Я пытался, я не мог найти.
Згодом здичавілий окупант підірвався на гранаті, дістав кілька поранень та дошкандибав до наших позицій. Був здивований, коли не побачив на українцях німецького однострою часів Другої світової.
За что воюет русская армия?
Вроде хотят с Запорожье сводить.
Освободить от кого?
Говорят, фашисты здесь.
Вы видели тут фашистов?
Я, ну, в форме ни одного не видел солдата, но видел немецкий джип и немецкую, я вот тут не пойму, как она, десантная машина, что ли. На...
А форма, вы ожидали форму э, вермахта Третьего Рейха здесь увидеть?
Не, ну вы спросили, спросили немцы.
Как в кино? Ну, по-вашему, фашисты должны выглядеть именно так.
Ну да.
Разом із тим Анатолій певнить, Запоріжжя йому ні до чого.
А зачем вам Запорожье?
Мне лично, лично мне не нужно Запорожье.
Ну, вы же здесь пришли, воевали, чуть не погибли.
Но я же не персонально буду владеть Запорожьем.
Ну, то есть у вас никаких планов в Запорожье не было?
Нет.
Но вы были готовы погибнуть в Работино.
Ну да.
Окупантом себе шкільний відмінник Анатолій не вважає.
У меня по истории пятерка.
Считаете себя оккупантом?
Нет.
Почему?
А что я захватил?
Ну, вы в составе оккупационной армии на территории чужого государства.
У нас в России не считается оккупационной войной.
А какой?
Освободительной.
Нині з цим освободителем працюють слідчі та контрозвідники С Б У, а той повертатися на війну не хоче, нарікає на всюдисущі дрони та влучність української артилерії.
Одним словом, вам не понравилось.
Нет.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Горизонт у вогні, стовпи диму та позиції росіян, що горять. Танкісти третьої штурмової бригади показали, як випалюють окупантів на Харківщині. На відео робота підрозділу «Сталеві вовкулаки». Так загарбникам наші воїни передавали палкі вітання з Днем українських танкових військ, що вчора відзначала українська армія.
Добрий раночок. Ви можете подумати, що вже почалась ядерна війна. Просто у мене алергія, поэтому так. Пацаны с ума сходят. На штурм нахуй готовятся.
Із Днем українського танкіста окупанці вітали й інші бригади та роди наших військ. Так палко, що завчора у росіян на передовій згоріло шість танків. Про це йдеться у статистиці втрат ворога від Генштабу Збройних сил України. Загалом за минулу добу російські війська втратили більше